Оксана Калина. «Довга дорога додому». Потужна та емоційна книга, яка переносить нас у 90-ті роки в Україну. В цій книзі розкривається важлива тема насильства і піднімається питання про відстоювання своїх прав і пошуку справедливості. Головна героїня – дівчина Мар'яна. Жила вона серед лісу у великому будинку, що називали казарма. Замість сімейного затишку тут панував деспотизм і страх. Батько Мар'яни був дуже жорстокою людиною і тримав у страху всю родину. З дитинства дівчина бажала батькові лише смерті, і коли він помер, донька видихнула з полегшенням, мріючи про свободу і справедливість. Але Мар'яна стає іграшкою в руках ще одного тирана, свого брата Сергія, який прагне підкорити її та продати багатієві. Однак попереду довгий шлях. Вам вже стало цікаво, чи знайде Мар'яна своє щастя? Отож, чекаємо вас у нашій книгозбірні. Приємного читання!